Основна задвижка. Потім відкриваємо задвижку так називаємо літнього хода, це прямий канал. І запалюємо піч.
Пічник з майже п'ятдесятирічним досвідом Анатолій Романов розтоплює дров'яну піч, щоб перевірити тягу в димарі. Говорить, за останні три роки все більше власників приватних будинків у Полтаві перейшли на пічне опалення.
Декілька разів виїжджаємо на перероблення другої печки, зроблені другі у нас. Камін, якщо відкритий, до його більш такі відповідальніше треба.
Підкреслює, для безпеки такі конструкції повинен робити тільки спеціаліст. Адже незначне порушення в проєктуванні може призвести до недостатньої тяги в димарі.
Головне тут димохід, труба, щоб працювала, і правильно зроблений канал, і професійно, щоб була тяга в печі. Це співвідношення, розрахунок каналів внутрі самої пічки. Щоб такий прибор зробити, дилетант не зробить, треба, щоб був майстер.
Господар будинку Юрій каже, завдяки правильно облаштованій печі не лише підтримує комфортну температуру вдома, а й готує різні страви. А щоб на сто відсотків бути впевненим у безпеці, він встановив спеціальний прилад, що реагує на чадний газ.
Страв дуже приємно, коли е, пройшло таким димком лишні. Встановили датчик е, чадного газу. Коли з'являється дим або чадний газ е, в кімнаті, зразу спрацьовує датчик, дає сигнал і виведений на пульт охорони. Е, Одразу е, до нас приїжджає охорона е, чи телефонує, запитує, які у вас пр- проблеми виникли. Так, і сигнал такий лунає, що навіть сусіди чують, так що одразу хтось з'явиться і
Для уникнення пожежі треба очищати димохід не рідше, ніж раз на два місяці. Лише за минулий рік через порушення вимог пожежної безпеки при облаштуванні та експлуатації пічного опалення сталося двісті дві пожежі, в деяких з них загинули люди.
І загинуло сімнадцять осіб внаслідок таких пожеж. У цьому році, у дві тисячі двадцять п'ятому році, у нас вже сталося сімнадцять таких пожеж, і, на жаль, також загинула одна людина.
Надзвичайники нагадують про необхідність дотримуватися правил експлуатації пічного опалення, зокрема, не допускати перегріву печі, слідкувати, щоб в стінах печей та димарів не було тріщин, а на підлозі перед топковими дверцятами має бути металевий лист розміром п'ятдесят на сімдесят сантиметрів.
Перевіряти наявність тріщин на пічному опаленні, їх замазувати і краще білити, такі забілювати білою крейдою, тому що коли якщо буде десь дирка і буде виходити такий дим, він буде черніти. Тобто людина вже бачить, де знаходиться саме проблема в цьому пічному, що можна її відремонтувати. Також в ніякому разі не можна сушити дрова над піччю, не можна сушити тряп'яні вироби. Також не можна перед топчником ставити горючі матеріали або велику кількість зберігати дров. І також, щоб дверцята були пічного опалення закриті.
Нагадаємо, двадцять другого січня у Полтаві горів двоповерховий житловий будинок по вулиці Харківське шосе. Причиною загорання стало неправильне встановлення димаря опалювальної печі через дерев'яні перекриття.